Євгеній Зик, гравець команди "Київ". Е, Євгене, як тобі гра?
Ну, нормальна гра, я вважаю. Рахунок десь по грі, десь і ні. Повітряні тривоги такі вони трошки перебивають нам темп. Нам важко, ми тільки приїхали з дороги. Але вважаю, досить непогано. Кременчук хороша команда, вона біжить, вона тренується кожного дня. Тому якось так.
Е, Гру вже двічі переривала повітряна тривога. Чим займаєтеся під час вимушеної перерви?
Е, Під час тривог намагаємося не е, розконцентровуватись. Е, Десь не знаю, десь робимо так, щоб наші м'язи там не закам'яніли. Е, Не знаю, слухаємо музику, там, готуємося, коли вона закінчиться.
Які плани на заключний період?
Заключний період ми будемо намагатися вш- все, зробити все, щоб е, забити е, якнайбільше шайб. Скільки ми зможемо, будемо вкладати в це всі сили та залишимо трошки сил на завтрашню гру.
Дякую, удачі.